Отже, дорогі глядачі, я коли знімав відео стосовно того, озвучував такий факт, що в Україні підслідність визначається виключно там за розміром порушення. <laughs> Ну, тобто, є бабло, є бакшиш, тоді, блядь, цим займається, наприклад, там СБУ. Якщо там, блядь, ще більше грошей, то цим займається НАБУ. Якщо, наприклад, там якась ще сума, цим займається ДБР. От, а поліцейським просто там, бля, чисто косточку там обгладаную дають, блядь, і піздець. От, тому що вони там ловлять всяких долбойобів, наркоманів, блядь, і тому подібне. От, а ці, блядь, всі гаврики, яких я назвав, то вони, <laughs> блядь, там займаються серйозними вопросами, як вони, блядь, думають. Так от, що цікаво, що якщо, наприклад, ви введете в пошуку, наприклад, фразу «підслідність ДБР», то вам видасть, наприклад, всі пункти стосовно підслідності. Ще раз хочу зазначити, що підслідність ДБР це практично в усіх випадках це правоохоронці і військовослужбовці. Тому, коли, наприклад, ДБР займається цивільними людьми, наприклад, бізнесменами, то, звичайно, що ці справи розсипаються в суді. Але я не виключаю, наприклад, того факту, що це робиться спеціально для того, щоб просто-напросто ці справи дійсно сипались в суді. От і все. Тобто цим займається, наприклад, не поліція, от, а цим займається, наприклад, ДБР. А ДБР не має права цим займатися, і будь-який нормальний адвокат приходить в суд і каже: ребята, блядь, це не підслідність ДБР, ідіть нахуй, короче, суддя, ваша честь, блядь, короче, це повна залупа, це дичь, блядь, тому нехуй взагалі, короче, щось там пиздіти на цього, блядь, бізнесмена. І суддя каже: ну, конечно, заєбісь, я з вами згоден, тому що дійсно це не підслідність ДБР. Хай йдуть нахуй, хай хтось інший це розслідує. От. І просто, наприклад, коли ви задивитесь підслідність, блядь, то там, наприклад, навіть вказано, що, наприклад, суми порушень це від певної там кількості прожиткових мінімумів. От і все. Тобто, я вам просто що хочу сказати, те, що відбувається, блядь, зараз в світі, це, по-перше, блядь, це свавілля, тобто це безпреділ. Але просто що найгірше, що це, блядь, безпреділ, ще й, сука, прописаний в тих законах, які взагалі пишуть ці телепні, блядь. Тому що я можу сказати, блядь, коли, наприклад, якісь уйобки кажуть, що вот, блядь, там люди, блін, борються, типу, зі штучним інтелектом, тому що штучний інтелект може знищити людину. Да, треба знищити багато людей, блядь. Але долбойобів, блядь. Отакі, які пишуть такі, сука, закони.